Черговий ганебний випадок злочинців з Т Ц К відбувся в Києві. Шість представників Т Ц К вломились до одного з хостелів в Києві о сьомій ранку, запакували десять звичайних роботяг і повезли до Солом'янського Т Ц К. Користуючись незнанням законів та не надавши право скористатись правовою допомогою, змусили під конвоєм проходити В Л К. Один з хлопців закрився в туалеті та викликав поліцію. Але поліція ніяк не відреагувала. Потім почали підсовувати хлопцям повістки, мобілізаційні розпорядження. Тим, хто відмовився підписувати, почали погрожувати та обкладали матами. А на тих, хто напідписувався, але відмовився від подальших дій, було викликано поліцію. Приїхала поліція, забрала цих хлопців до відділку, взяла пояснення і відпустила. А зараз вже хлопців тягає слідчий, інкримінуючи статтю триста тридцять шість Кримінального кодексу України за ухилення від мобілізації. Отак, за день хлопці зі звичайних роботяг перетворились у злочинців. А справжні злочинці, які попросту викрали людей, залишились безкарними. Напишіть в коментарях, як люди, котрі повинні прийти оновити дані до Т Ц К за новим законом, мають спілкуватись там з цими злодіями.